Виступ Будапештського оперного театру в Києві. Відновлена гармонія природи. Успішний досвід представлено у рамках проекту «Майстерня міста». Новий вид співпраці між містами-побратимами Дармштадт – Ужгород. Презентація книги чеських пісень Закарпаття. Збереження предметів народного надбання в приватному музеї сім'ї Ботош з Нижньої Апші. Вітаю! В ефірі програма «Від суботи до суботи». В студії з вами Катерина Лазаревич. І протягом наступних тридцяти хвилин ви дізнаватиметесь про події, що відбуваються в житті національних меншин краю. Отож, до вашої уваги огляд коротких новин. Днями в Ужгороді проходив міжнародний семінар очільників обласних комітетів профспілки, працівників освіти і науки України за участі керівників профспілок освітніх закладів Словацької Республіки. Організатори заходу мали на меті провести ознайомчу зустріч, започаткувати регулярний обмін досвідом та підписати угоду про співробітництво. Близько сорока учасників дводенного заходу для освітян відвідали УЖНУ, де докладно познайомилися з новинками вищої освіти в Україні. Вони також побували у словацькій школі та центрі словацької культури в Ужгороді. У Береговському інституті імені Ференца Ракоці другого урочисто вручили атестати про успішне закінчення курсів угорської мови більш ніж двом тисячам українців нашого краю. На заході побував урядовий комісар угорського уряду Іштван Грежа, який наголосив, що незважаючи на те, що угорська мова не є популярною в світі, для Угорщини є приємним фактом, що така кількість людей проявила бажання її вивчати. Курси проводилися в п'ятдесяти двох місцях Закарпаття за участю ста сімнадцяти вчителів. Уроки угорської мови були оголошені для тих, хто взагалі не володіє угорською або володіє нею частково. Таким чином, за сто двадцять шість годин учасники курсу мали можливість освоїти щоденне мовлення. Всі вони отримали двомовні атестати українською та угорською мовою. На наступні оголошені курси вже зареєструвалося понад чотири тисячі осіб. Під час літніх канікул студію телеканала «Тиса один» відвідують численні групи юних гостей. Що відбувається за лаштунками телеефіру, цікаво знати не лише малечі. Особливо важливим є факт відкрити для себе світ телебачення у віці, коли потрібно обирати майбутню професію. Хто зна, можливо, для когось з учасників проекту «Знайди себе» знайомство із телевізійною кухнею стане доленосним.
Нещодавно колектив Будапештського оперного театру виступив у місті Києві. Цей показ був частиною серії культурних програм, які були започатковані двадцять п'ять років тому на честь встановлення дипломатичних відносин між Україною та Угорщиною. На цьому заході побували і наші колеги з угорської редакції.
Nagy keletje van Kijevben a magyar operett előadásoknak. A Budapesti Operett Színház ukrajnai turnéi rendszerint teltházasak, legyen az bárhol az országban. A társulat az elmúlt években már több alkalommal járt Ukrajnában, legutóbb Ivano-Frankivszkban és Lembergben léptek fel, Kijevben pedig idén már másodszor szerepelnek. A Magyar Zene Estje nevű összeállítást a Kijevi Nemzeti Operett Színházban adták elő.
Idén, ha jól tudom, különleges alkalom van, ugye huszonöt éves az ukrán és a, a magyar kapcsolat, diplomáciai kapcsolat, és ennek apropóján van ma este itt ebben a gyönyörű Operett Színházban egy gála. Magyar zenéről szól a gála. Mi igyekszünk mindig elhozni a nagy operettslágereket, most lesz Simi, Te rongyos élet, mondd meg, hogy imádom a pesti nőket, de mindig igyekszünk különlegességeket hozni, amiket az itteni közönség nem ismer. Így Robert Stolztól hoztunk egy fantasztikus csárdást, illetve Jakobi Viktor Szibilljéből az Illúzió a szerelem című csodálatos duettet.
A mostani fellépés annak a kulturális sorozatnak a része volt, melyet az Ukrajna és Magyarország között huszonöt éve létesített diplomáciai kapcsolatok felvétele alkalmából rendeztek. Az utóbbi időben sok szempontból pozitív irányba mozdultak el az ukrán-magyar kapcsolatok, ebben a magyar kultúrdiplomáciának jelentős szerepe volt.
Imádják a magyar operettet, ezt lehet mondani. Állandóan teltházzal mennek az operett előadások, és hát a műfaj jellegénél fogva általában magyar szerzők művei szerepelnek, úgyhogy Kijev azt gondolom, hogy nyitott a magyar operett előtt.
A mostani előadás különlegessége, hogy az ismertebb énekek két nyelven, ukránul és magyarul is elhangzottak. Meglepetés volt például ukrán dalt hallani a szép város Kolozsvár dallamára.
Külön öröm számomra, hogy énekelhetek egy ukrán tenoristával, Igor Leveneccel. Az Emlékszel méget fogjuk a Csárdás királynőből énekelni, ő ukrán nyelven, én pedig magyarul. Úgyhogy nagyon boldog vagyok, hogy itt lehetek, és nagyon örülök annak, hogy közreműködhetek egy ukrán karmesterhölgyel, akit Oksana Madarasnak hívnak.
A Budapesti Operettszínház művészei már negyedik alkalommal képviseltetik magukat itt Kijevben, itt a Kijevi Operettszínházban, köszönhetően az itteni színháznak és a Magyar Nagykövetségnek, akiknek a szervezésében részt vettünk már itt Kálmán Imre gálán, Lehár Ferenc gálán, a tavalyi Magyar gálán, és ugyancsak itt kétezer-tizenhétben, most május végén, szintén egy magyar gálán.
Az est folyamán Keskeny Ernő nagykövet átnyújtotta Bohdán Strutyinszkijnek, a kijevi operett igazgatójának a magyar zeneművészet bemutatásáért járó magyar aranyérdemkereszt kitüntetést, amit Áder János államfő adományozott számára.
З великою любов'ю, з гідністю несемо це мистецтво оперети, яке подарувало, звичайно, людству великі композитори особи Імре Кальмана, Легара, Пауля Абрахама, це великих-великих угорців. Тому ми, звичайно, вкраплюємо свої демократичні цінності, українські національні цінності в цю оперету. І я хочу сказати, що жанр оперети сьогодні є вже світовим жанром, він вже далеко не угорський.
A kijevi magyarok szerint rendkívül fontos, hogy az elmúlt években egyre több magyar előadás érkezett az ukrán fővárosba, ezáltal a helyi magyarságot is nagyobb odafigyelés, tisztelet övezi.
Azért fontos, mert a közéletben megjelenik a magyar kultúra, a, Magyar, a Magyarország és magyar embereknek a iránti tisztelet.
A kijevi közönség az est folyamán többek között láthatta Robert Stolz csárdását és Jakobi Viktor Szibilljéből az Illúzió a szerelem című duettet is.
Надзвичайно цікавим видався один з днів дискусійної платформи міжнародного проекту «Майстерня міста», присвячений концепції сталого розвитку. Про зміст поняття пермакультура та австрійський досвід вертикального озеленення далі у сюжеті.
Das gestartete in Lviv zweitausendzwölf kultururbanistische Projekt Stadtwerkstatt hat Ужгород erreicht. Es wurde gegründet, um nachhaltige und effiziente Steuerung der Stadt zu sichern und Lebensbedingungen der Bewohner sowie auch die wirtschaftliche Entwicklung der Stadt zu verbessern. Der finanzielle Träger des Projekts ist die Deutsche Gesellschaft der internationalen Zusammenarbeit. Am fünften Tag des Projekts wurde ein der interessantesten Themen dargestellt: Permakultur und Landschaftsgestaltung. Was bedeutet das Wort Permakultur und warum kann sie als lebensorientiert werden, erfahren wir von echten Fachleuten.
Господарювання наше до сьогоднішнього дня Зрозуміло, що воно веде просто в кризу. І єдиний вихід – це щось змінювати, змінювати кардинально. І пермакультура, власне, дозволяє це зробити. Тобто це е, більш е, логічний, більш справедливий світ, е, який ми можемо створювати. І е, одна з умов цього створення – це співпраця і об'єднання.
Das Ziel einer permakulturellen Planung ist die Erhaltung und schrittweise Optimierung, um ein sich selbst regulierendes System zu schaffen, das höchstens minimal Eingriffe bedarf und dauerhaft in einem dynamischen Gleichgewicht zu bleiben. Dabei stehen sich die Befriedigung kurzfristiger Bedürfnisse und die nachfolgender Generationen gleichwertig gegenüber. Das System soll stets produktiv und anpassbar bleiben.
Принципи пермакультури дозволяють починати з якихось малих кроків, які призводять до великих наслідків. І в першу чергу при створенні пермакультурних господарств створюються об'єкти, які генерують якийсь дохід. В другу чергу це ті, які економлять кошти, і вже в третю ті, які би їх витрачали. І такий розумний підхід дозволяє з дуже обмеженими можливостями, коштами та створювати і розвивати нормально проекти. Приклад дуже відомий в інтернеті, називається «Пермакультура на чотирьох сотках», де сім'я з чотирьох людей повністю харчується, але крім того, вони ще й продають велику кількість продуктів, матеріально забезпечуючи свою сім'ю. Це, правда, приклад в Америці, але я думаю, що в нас є теж такі люди, просто вони не настільки розрекламовані.
Höchst interessant war auch die Präsentation vom österreichischen landschaftlichen Designer Thomas Roth. Seit fast zehn Jahren beschäftigt er sich mit dem Thema Weiden und lebenden Weidenflechtwerken.
Haben Weiden schon immer interessiert, weil sie eine relativ einfache Kultur sind. Das heißt, man steckt einen Ast in den Boden und er wächst an. Und alleine diese Kraft äh, der Weide hat mich so fasziniert, dass ich mich mehr damit beschäftigt habe und angefangen habe, äh, damit zu experimentieren.
Und wie haben Sie zur Idee gekommen, also Skulpturen davon zu machen?
Ähm, es gibt einen Architekten, der mein Vorbild war, Marcel Kalberer, und ähm, an einem Seminar bei ihm habe ich mal teilgenommen. Und äh, mit Kollegen haben wir versucht, das äh, für Österreich äh, weiterzuentwickeln. Wir haben in unserem Schulgarten über sechzig verschiedene Arten und Sorten ausgepflanzt und äh, beobachten die über einen längeren Zeitraum und ähm, bauen aus diesen dann immer wieder neue Skulpturen und so entstehen auch immer wieder neue Werke.
Es war für mich bewundernswert, dass äh, auch dieser Zaun, Flechtzaun, ja, ja, auch in Österreich populär war.
Flechtzaun, ja.
Es ist typisch ukrainischer <laughs> Zaun.
Ich denke, dass diese Flechtzäune überall äh, Verwendung fanden, nur sind sie bei uns vermehrt in Vergessenheit geraten. In der Ukraine ist die Tradition vielleicht länger gegangen, äh, aber in Österreich kommt es langsam auch wieder in die Gärten hinein äh, über unsere Arbeiten.
Es ist äh, die Erfahrung, dass die Gemeinden das mit ihnen das machen. Ja?
Ja, äh, eine Firma alleine könnte äh, die, die Mengen oder es wäre nicht bezahlbar. So, von dem her arbeiten wir immer mit Gemeinden oder mit dem Kindergarten direkt zusammen und so entstehen die Objekte.
Sie haben schon die Erfahrung, in der Ukraine zu, zu arbeiten.
Ja, vor zwei Jahren hatten wir in Nischni Selinschne, wenn ich es richtig ausspreche, in einem Kindergarten und in einem Kulturzentrum eine Weidenskulptur zu bauen.
Es gibt viele Möglichkeiten, eigenes Leben und die Umwelt zu verbessern. Es lohnt sich, sich anzuschließen.
Нещодавно в Ужгороді проходила тренінгова робота за програмою Inter Exchange двадцять сімнадцять. Це німецько-українсько-ромські зустрічі молоді, що здійснюються у рамках проекту обмінів для молодіжних груп міст-побратимів Дармштадт – Ужгород.
Nein, ich dachte nur, weil, weil ich das hier jetzt auch bei dir ähm, auch die Flagge so ist, deshalb. Also unten Sonnenblumenfelder und oben Himmel. Also, und ich dachte, du hast es hier gekauft. Darf ich kurz ein Foto Einmal <laughs> Ja, thank you. Spasiba.
Вперше на Закарпаття приїхали студенти Вищої школи Дармштадта, Університету прикладних наук, факультету соціальної роботи. Наразі відкриваємо вікно в Європу для ромської молоді. У жовтні місяці передбачається відповідний візит до Дармштадту. Метою реалізації проекту є налагодження контактів, шляхів взаєморозуміння та подальшої роботи між молодими людьми, німцями, українцями, ромами. Вже двадцять п'ять років як підписаний договір про налагодження спільної роботи між нашими містами, але обмінів молодіжних груп ще не було.
Да, цель данного проекта – это оптимально объединить усилия, чтобы э, э, немцы и украинцы, э, ромы и не ромы э, совместно работали э, над э, улучшением э, жизни ромского населения здесь, э, в Ужгороде и на Закарпатье, и чтобы они обменивались опытом, работы, как это делается в Германии и в Ужгороде. В связи с этим сюда приезжали студенты социальной работы из Дармштадта. Дармштадт – это город-побратим Ужгорода, и они здесь встречаются с ужгородскими активистами. Это ромы и не ромы. Они тут вместе дружат, работают и создают как бы совместные проекты на будущее. В основном это студенты социальной работы. Есть два студента э, инженерных специальностей. Они просто откликнулись и выразили свою заинтересованность в данной поездке. Э, Это же все оплачивается, это грант, то есть лишь бы желание и поехал. И их сопровождают э, два, э, ну, один представитель города э, Дармштадта, э, представитель администрации городской из управления э, по делам молодежи э, и один соцработник.
Все знают, что в Ужгороде около девяноста восьми процентов ромы не работают, и тем более проблема молодежи. Молодежь без работы, и вот очень много молодежи мигрирует, как в Словакию, в Чехию, в Англию. И вот появилась такая идея, чтобы создать такой проект, обмен опытом с молодежью в Германии. Мы знаем, что Германия находится, находится на уровне, на самом высшем уровне в развитии, в европейском уровне. И поэтому мы хотели э, объединить э, вот такие усилия, да, вот, например, немецкую молодежь, как она думает о развитии, о работе и о решении проблем, и обмен опытом с ромскими нашими лидерами, нашей молодежью. И поэтому, э, я думаю, прекрасно, что появилась такая идея, прекрасно то, что мы нашли молодежь. Э, мы смотрим сейчас вот на встречах, э, цыганская молодежь приходит каждый день, и она заинтересована. Смотрим молодежь немецкую, которая тоже заинтересована. Я думаю, им интересно, потому что они в Дармштадте почти нету цыган. Они впервые видят вот так цыган, они познакомятся с культурой. Завтра выезжаем в табора цыганские.
У ході спільних контактів реалізуються як нові підходи, так і нове мислення для покращення ромської інтеграції в українське суспільство. У своїх виступах студенти з Німеччини наголошували на ролі вихователя у формуванні особистостей підростаючого покоління.
Доброго дня, мене звати Штефані, я також студентка з факультету суспільних наук в Німеччині. Для мене ця тема також є дуже цікавою. Я вважаю, що ситуація у ромів, які знаходяться в Німеччині, і тих, які знаходяться в Україні, досить відрізняється, і тому я вважаю, що буде цікавим дізнатися багато більшого, і це може нам відкрити більше деталей про ту ситуацію, яка складається на Східній Європі.
Це був новий і корисний досвід для молоді з Німеччини.
Патріарх закарпатської фольклористики, літературознавець і педагог Юрій Туряниця презентував книгу чеських пісень Закарпаття, покладених на музику. І хоча книга була видана ще в дві тисячі одинадцятому році, однак її презентація відбулась лише нещодавно у третій школі Ужгорода, де поглиблено вивчають, окрім англійської, ще й чеську мову. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
V Užhorode prezentovali knihu českých ľudových piesní Zakarpatska pod názvom Karpatskej sme deti. Zbierka zahŕňa sedemdesiatsedem piesní, sú to lyrické diela o spravodlivosti, slobode, jednote a svedomí ľudí. Zozbieral, zapísal a pripravil texty známy zakarpatský folklorista Jurij Turjanica.
І така моя доля, я ходив їх, збирав пісні, збирав, студенти звітувалися, ми здавали по двадцять зошитів, десять, такий план був. Але я й собі залишив, людей ми винайшли, хто знає пісні, я пішов додатково до них. Така моя доля, така історія мого життя, що я зібрав багато пісень. Багаж залишився, хочу не вмерти, а його видати.
Prezentácia knihy a stretnutie s autorom sa konalo v jubilejnej škole Tomáša Garrigua Masaryka. Deti pripravili pre hosti pekný program.
Аж там коло левочі, там се вода точить, аж там коло левочі, там се вода точить. Де нема фраєра, руше біла лелія, де нема фраєра, там найдо не скочить.
На базе нашей школы работает э, языковой лагерь. Э, если раньше, девять лет тому назад, это был английский языковой лагерь, то уже два года, как мы подключаем сюда чешский язык, э, потому что в школе начали изучать как второй иностранный язык чешский язык. И вот сегодня, на сегодняшнем мероприятии в рамках этого языкового лагеря была встреча с собирателем чешских песен на Закарпатье и с автором этой книжки «Чеш- «Чешские песни на Закарпатье». Детям было интересно познакомиться с человеком, который ездил по селам Закарпатья и собирал эти чешские песни. Ну, и я думаю, что это было э, такой приятной, интересной точкой в организации этого языкового лагеря.
Zaujímavé je, že ilustrovala túto knihu vnučka zberateľa, pre ktorú je maľovanie koničkom už od samého detstva.
Я з дитинства дуже багато малювала, і мій дідик, і моя бабка це помітила ще з дуже ранніх років.
Ну і от вони, вони мене завжди долучали до цього дуже активно, я завжди малювала, все, бігали за мною з олівцями, з е, листочками, я завжди малювала. І от так вийшло, що е, вони мене все активніше і активніше, і потім, ну, якось само собою навіть вийшло, я думаю.
Na prezentácii bol prítomný aj predseda Zväzu fotografov Zakarpatska Vladimír Ňorba, ktorý je zároveň aj vydavateľom tejto knihy.
Юрій Дмитрович Турениця, відомий фольклорист, етнограф, знана у краї людина. Багато матеріалу за час його роботи, за час його роботи в університеті він їздив з студентами по всьому Закарпаттю і збирали матеріали. Почали ми збирати докупи, то виявилося, що цих пісень сімдесят сім, тобто це дуже, це дуже потужний і серйозний матеріал. І ясно діло, що ми взялися за цей процес створення цієї книжки.
Kniha českých ľudových piesní Zakarpatska bola vydaná ešte v roku dvetisícjedenásť, ale jej prezentácia sa uskutočnila až teraz.
Десятиріччями сім'я Ботош збирала різні речі, а декілька років тому вони на власному подвір'ї відкрили музей народного мистецтва. Ця експозиція дає змогу кожному згадати, вивчити та насамперед не забувати про скарб, який нам залишили наші предки. Як їм це вдалося, ми дізнаємося з наступного сюжету наших колег з румунськомовної редакції.
De câteva decenii la rând, familia Ion și Ileana Botoș fac eforturi susținute pentru a atrage atenția comunității românești din Transcarpatia asupra propriei istorii, pe care trebuie să o conștientizeze fiecare dintre noi în dorința de a supraviețui și a ne afirma printre etniile coabitante. Cei doi, deși au făcut studii la medicină, el medic stomatolog titrat, ea infirmieră, pentru a-și asigura un loc sub soare, sie și familiei, au încercat multe dintre ocupațiile ce le-a adus beneficii, dar vocația celor doi a fost și rămâne păstrarea obiceiurilor și tradițiilor strămoșești.
Ну, я думаю, что всем э, интересно смотреть. И первые, вот когда заходят из нашего села даже на музей посмотреть, и тут э, вот на этом в открытом э, этот музей, тогда э, первый вопрос задают нам так: когда мы успели столько собрать предметов? А я им отвечаю: тридцать лет назад. <laughs> В течение тридцати лет мы это собрали, потому что в один год, я как вам говорю, не соберешь. Не, просто невозможно. Ни материально, ни физически, ни Никак невозможно, только вот так, я думаю. Ну, если, может, то-то и могли, но мы не могли только так вот на протяжении вот этих лет. Потому что мы собрали, они выставили, они стояли так как бы, вот как хранилище. Мы все собирали и не, не открыли музей, только два-три года назад мы открыли.
Ion și Ileana, cu încredere în propriile forțe, a propriului potențial și cu susținerea prietenilor și mai ales a fraților de peste Tisa, a instituțiilor culturale din Sighetul Marmației, Baia Mare și Oradea, au început să adune obiecte, articole vestimentare din trecut, pentru că de la o cameră de muzeu să ajungă acum la o instituție muzeală de valoare în regiunea noastră.
Если бы наши люди начали ценить вот это все, они бы не продали за границей, они бы наоборот сохранили, как мы взяли и сохранили для своих. Но люди больше ценят у нас, что нужно, вот они видят в этом заработок для, опять для содержания семьи, для, для всего, что они считают нужным. Если бы люди любили, вот как вы говорите, из нашего села, из соседней нашей румынской, они бы не отвезли бы продавать и, за, и продают не за такую цену, которую они, как они стоят. Такой ковер где-то пятьдесят долларов, типа в Румынии я видела, может тридцать, может сорок, может, ну, зависимо уже, как он сохранился, этот ковер.
В таком состоянии.
Ну да. Ну, а если считать уже по меркам, потому что мы берем в доллары, чтобы было понятно для любых, или в России, или тут, потому что каждый курс не скажешь. А чтобы теперь взяться за ним, вот сделать, вы примерно знаете, как он делался, не? Не знаете? Один ковер, если рассказать, начинать, как оно, вот один ковер сделать, ой, очень долго собрать материал для, для ковра. Сначала вот эти нитки, номер десять от этой, делалось, ну, как бы основа, на котором оно надо прясть вот это все. Потом вот эту шерсть овечью надо мыть. Я хотела начинать с этого, потому что, ну, раньше, когда я была молодой, более в другом возрасте, мне больше понравились вот как мои внучки теперь. И эстраду пела, и народные, э, все пробовала петь, и все мне тогда понравились. Но я про этих не очень даже, ну, знаете, э, любой возраст имеет свои. Вот в нашем теперь возрасте больше эти для души, для нас, <laughs> как бы, ну, они как, знаете, для души, как э, Тот, что в церкви, как называется по-русски, у нас.
Cine dorește să cunoască istoria acestor meleaguri de-a lungul timpului, cine vrea să înțeleagă cu adevărat viața românului transcarpatian, cine vrea să admire adevărate lucruri de artă populară, este invitat să calce pragul muzeului din satul Apșa de Jos.
Цей випуск добігає свого завершення. Про те, як і чим живе багатонаціональна спільнота краю, ви дізнаєтесь у суботу з наступного випуску нашої програми. Наразі у мене все, а на вас чекає анонс подій наступного тижня. Побачимось! другого липня у селі Пилипець Міжгірського району стартує кількаденний традиційний міжнародний фестиваль «Айкіфест Карпати двадцять сімнадцять». другого липня у замку Сент-Міклуш, селище міського типу Чинадієво Мукачівського району, триватиме фестиваль квітів.